З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з заяви Путіна. Він вперше прокоментував війну в Ізраїлі і сказав, що це яскравий приклад провалу політики Сполучених Штатів на Близькому Сході. І також закликав до створення незалежної палестинської держави. Ну от, власне, оця вісь зла, до якої тепер уже, ну ясно, що і Хамас належить, вісь зла Росія і Іран, що теж кажуть, наприклад, поважні політичні оглядачі в Ізраїлі. Як ви на це дивитесь?
Ну, це було передбачувано, в принципі. Те, що Росія хоче створити нову точку нестабільності на Близькому Сході, це ще політика ще Радянського Союзу з радянських часів, і те, що говорить Путін, вони ж там вимагають створення палестинської держави в межах 67-го року. А що відбулося в 67-му році? В 67-му році відбулася шестиденна війна Ізраїля, коли вони вибили тоді, забрали Голанські висоти і західний берег ріки Іордан. Тому що ці території, і Єрусалим в тому числі, який вже визнаний, до речі, Сполученими Штатами в якості столиці, офіційної столиці Ізраїлю, це зробив Трамп. Ось, і тому вони хочуть нову точку дестабілізації, піднімають стару тему. Ну, нічого нового не відбувається, тому що ще з радянських часів КДБ активно займалася в тому числі підтримкою організації звільнення Палестини. Їх бойовики навіть навчалися на території Радянського Союзу і так далі. Тобто головне завдання тоді...
До речі, бойовики навчалися в тому числі і на території тоді ще радянської України, зокрема і в Криму.
Так, в Криму, в Одеській області, ви правильно, так, в Одеській області це було. Завдання, яке стратегічне завдання? Створення на близькому точки постійної такої точки нестабільності для того, щоб ціна на нафту завжди підвищувалася. Тому що Радянський Союз був залежний тоді від експорту нафти. Зараз, оскільки Росія ще більше залежить від експорту енергоносіїв, тому, звичайно, що їхнє бажання створити точку нестабільності, а бажано війну, в тому числі руками Ірану на Близькому Сході, воно їм конче необхідно. Тому що їм цікава ціна нафти там по $200. Але тут проблеми Росії полягають в тому, що в цьому не зацікавлений Китай, так? Тому що вони імпортують нафту якраз з Близького Сходу, їм цікава ціна яка є, може і нижче. А Сполучені Штати Америки, на відміну від часів 60-х, 70-х років, так не залежать від енергоносіїв з Близького Сходу. Тому що після Сланцевої революції вони стали нетто-експортером нафти та газу, і, в принципі, такої прямої кореляції, прямої залежності по їх економіці, ну, це не вдарить. Але Росія намагається реанімувати старі зв'язки, ну, разом з Іраном. Іран точно там присутній, для того, щоб, ну, у них власний порядок денний, у них це країна, яка офіційно говорить, що вони хочуть знищити державу Ізраїль. І тому, звичайно, ну, плюс вони хочуть відволікти увагу від України і так далі, і так далі. Але я думаю, що у них не вийде. Це цікаво, що це може призвести навіть до покращення ситуації. Чому? Дивіться, зараз Джо Байден і Демократична партія для того, щоб ухвалити бюджети, в тому числі підтримку і України, вони хочуть одним пакетом просунути через Конгрес Україну та Ізраїль в одному пакеті. І це, ну, тому що республіканці традиційно симпатизують Ізраїлю, і тут вони не зможуть не проголосувати. Навіть трампісти, так, тому що трампісти, ну, Трамп, як я вам сказав, він достатньо прихильно ставився до Ізраїлю і зробив те, що...
Ну, навіть визнання Єрусалима столицею Ізраїлю, це було таким, ну, не, можливо, для когось очікуваним, для когось неочікуваним, але достатньо різко сприйнятим кроком з боку інших країн, але тим не менше, ну, все, вже якось змирилися, що Штати вважають Єрусалим столицею.
Так, тому що інші адміністрації не наважувалися це робити Сполучених Штатів Америки, а так вони зробили. Тому, а те, що Україна разом з Ізраїлем з'являється в одному рядку, це досить символічно і дуже правильно, тому що фактично, ну, як Ізраїль є союзником Сполучених Штатів Америки поза НАТО з 1988 року, плюс оця договір про допомогу, у якого є Ізраїль, у Ізраїлі, йому щорічно приблизно 3 мільярди доларів надається допомога військовою технікою, там є особливі умови щодо співпраці ВПК і так далі. Це такий самий договір, який зараз веде перемовини Україна зі Сполученими Штатами та іншими країнами. Тому я думаю, що не вийде те, що хоче робити Путін, хоча, звичайно, що стару тему вони намагаються якось качнути, але не ті умови, які були в 60-х, 70-х роках.
Слухайте, навіть в самому там Ізраїлі, який в принципі традиційно був досить лояльним до Росії, зараз дуже багато критики, що оця лояльність до Росії була помилковою, намагання домовитися з одним хижаком про те, щоб тебе не чіпав інший хижак, до такого не приводить. І, значить, вони особливо там подивувалися, що, виявляється, корнети, абабілі і іншу зброю в Газу поставила Україна і вкрала цю зброю у Заходу. Тобто там у всіх великі очі. І от я вже казав про ці осі, вісь Захід-Україна, от навіть таке формулювання пряме, і вісь зла Росія-Іран. Це пише Аміт Сігал у себе в Твіттері, це один з найвідоміших журналістів і політичних оглядачів в цій країні. Далі він каже, що треба офіційно Ізраїлю підтримати Україну, яка зараз підтримує нас. Це дуже правильно і мудро. Ізраїльська політика офіційна щодо України, як ви гадаєте, вона зміниться?
Ну, я думаю, що зміниться, тому що, ну, Ізраїль допомагає Україні, але не в таких обсягах, якби хотіла Україна.
Це правда.
І в дійсності політика Ізраїлю якраз полягала в умиротворенні Росії, тому що вони знали їх вплив на Хамас, вплив на інші організації. Нетаньяху, до речі, навіть брав участь у цьому безсмертному полку, їздив в Москву, цю колорадську стрічку носив і так далі. Більш того, Ізраїль навіть активно співпрацював у галузі ВПК з Російською Федерацією. Наприклад, от ланцети «Орлани», про які часто ми чуємо, це ж є ізраїльськими ліцензіями, які вони їм продали. Ну, це застарілі достатньо, ну, порівнянні з тим, що є у Ізраїлі, застарілі технології, але для Росії достатньо. В 2010 році вони продали ці ліцензії. Тому тут є велика ймовірність, що, ну, принаймні для України відкривається велике вікно можливостей, яка дозволяє покращити стосунки з Ізраїлем, так, все ж таки, або купувати ліцензії, я думаю, що Ізраїль може продати, або більше співпраці в галузі ВПК. Ну, плюс не будемо забувати, що останнім часом Путін активно говорить, ну, антисемітські речі, так, він там Зеленському дорікає, що він виявляється євреєм, да.
Що він ганьба єврейського народу.
А в Ізраїлі вони, ну, навчені Голокостом, вони, знаєте, чітко знають, що це означає. Знаєте, як я пам'ятаю, одна похилого віку єврейка, після того, яка пережила Голокост в Німеччині, якось сказала, що якщо людина говорить, що вона хоче тебе вбити, вірте їй, вона тебе буде вбивати. І тому, коли Росія ще починає качати оцю антисемітську тему, це теж великий плюс і відкриває вікно можливості для співпраці України та Ізраїлю в галузі військових технологій, тому що у Ізраїля є чим поділитися з Україною. Ось співпраця є, так що теж, ну, не <laughs> будемо в тонкощі говорити, але в принципі вона може бути розширена. І тому тут цікаві можуть бути обміни технологіями, може бути зброєю і багато чого. Тому тут є вікно можливості для України, для того, щоб реалізувати це. Ну і плюс, вочевидь, що політика умиротворення Росії, вона провалилася. Тому що, знаєте, я от вважаю, що не дуже коректно, коли говорять, що провалилися служби безпеки Ізраїлю і всіх інших. Ну, все рівне рішення ухвалюють політики. Розвідка, я впевнений, говорила про це. І армія, мабуть, попереджала керівництво, політичне керівництво, в першу чергу, Ізраїлю, що це можливо. І, на жаль, це було рішення, скоріше за все, політичного керівництва, але думаю, що тому до пана Нетаньяху, я думаю, буде дуже багато питань, в тому числі в Ізраїлі, взагалі стосовно політики, яку він провадив особисто, тому що він достатньо був частим гостем у Москві, і вони не приховували, що вони не хочуть відкрито підтримувати Україну через побоювання, що може статися атака на Ізраїль.
Ну, що Росія якось помститься.
Да. Ну ось воно і сталося, причому в найжахливіших формах, які тільки можна вигадати. Там, може, там репортажі йдуть, коли там дітей спалили, відрізали їм голови, кібуци знищували, там фестивалі ці знищували, гвалтування, вбивство мирних мешканців і так далі. Тобто те, що, ну, в принципі, Ізраїль хотів уникнути, але виявилося, що з цими людьми, ну, неможливо ні про що домовлятися.
Ну так, власне, це було дикістю навіть в часи середньовіччя.
А ще один плюс, ще один цей плюс, те, що яка вакханалія відбувається в російських соціальних мережах, з яким задоволенням вони смакують, що те, що відбувається в Ізраїлі, а враховуючи те, що все ж таки там багато російськомовних, які живуть в Ізраїлі, я думаю, що вони чудово все читають, розуміють, про що йдеться, і я думаю, що це, звичайно, ну, я не говорю, що воно може реалізуватися, але вважаю, що вікно можливостей відкрите, над яким теж повинна попрацювати Україна.
Дивіться, пару днів тому офіційний представник Організації Об'єднаних Націй Стефан Дюжарік сказав, що близько 13 тисяч співробітників ООН опинилися в блокаді у секторі Газа. Далі Хамас офіційно подякував Москві за те, що на Раді безпеки ООН не дозволила Росія, значить, США та Ізраїлю просунути свою резолюцію в Раді безпеки. Як ми пам'ятаємо, в понеділок ніякої резолюції на Раді безпеки ухвалено не було. І оця організація, яка Значить, Близькосхідне агентство ООН для допомоги палестинським біженцям та організації робіт. Ще з 2014 року є відомості, що терористичні організації складували в школах оцієї ООНівської структури ракети. Є факти співпраці, фіксувалися факти співпраці цих співробітників ООН з Хамасом. От, власне, ООН і структури ООН на місцях і їхня співпраця з терористичними організаціями. Ми впродовж там 14-22 років називали часто ОБСЄшну місію такою, ну, сліпою, скажімо так, що вони не бачили, звідки, виявляється, летять снаряди і летять гради, да, на тимчасово окупованих українських територіях. От, власне, претензій до ООН як організації стає все більше. Що ми маємо розуміти про цей трек?
Ну, більш того, є факти, що взагалі самі люди, які причетні до Хамасу та інших, вони були офіційними співробітниками ООН. Тут там, ну, їм просто платилася зарплата, так? І Європейський же Союз активно допомагав цим людям, ну, приховуючи, ну, заплющуючи очі на факти, що в дійсності воно так там і відбувається. І тому, ну, дивіться, це ООН, як і всі міжнародні організації, звичайно, показали, що вони дискредитовані і їхнє завдання не вирішувати проблеми світу, так, їхнє завдання якось, знаєте, або засвоювати кошти, не зважаючи на що, так, і не вирішувати конкретних проблем. Ну, дивіться, тут взагалі такий достатньо лівацький підхід саме цих міжнародних організацій. Вони ж часто, як, у них такий загальний підхід, що усьому винуваті еліти, а от народи, вони не винуваті. Ну, як от Human Rights Watch, який от часто дає звіти по Україні, він же так, у них же така концепція, що і росіяни, і українці, вони є постраждалими. Усьому винуваті еліти, виявляється, а от росіяни ні в чому не винуваті. І приблизно такі підходи існували, в тому числі от по сектору Газа, по Палестині. Ну, плюс, звичайно, що не будемо забувати великий вплив на ці організації Китаю та інших авторитарних країн, які корумпують ці організації. І тому от такі от результати ми маємо в дійсності те, що відбувається. Вони заплющують очі на факти співпраці з терористичними організаціями, тому що їм, в принципі, так вигідно, вони засвоюють кошти, і їм платять достатньо непогані зарплати, так а чого переживати?
Ну так, власне, ще одна така навколо російська тема, яку хотілося обговорити. Значить, є заява першого віце-спікера парламенту Грузії від, звісно, провладної грузинської мрії, Георгій Вольський його звати. І він сказав, що більшість тамтешнього парламенту навіть не буде розглядати проект резолюції, що засуджує плани передислокації кораблів, частини кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації з Севастополя до Абхазького порту. Тобто, по суті, на такій території, схожій на ДНР, так звані, і ЛНР, зараз Росія, по суті, хоче розмістити там уже свою військово-морську базу. Парламент Грузії, який не визнає, що ця територія є якоюсь там Абхазією, да, це територія Грузії, зараз відмовляється навіть розглядати проект такої резолюції, бо цей, значить, віце-спікер перший каже, що це було би провокацією. Отак, коли інша країна, окупант, заходить на твою територію і вже збирається будувати там військово-морську базу, навіть не ухвалити якоїсь резолюції, ну це трошечки дивно для мене. Що ви думаєте про це?
Ну, гарна новина в тому, що росіяни навіть Новоросійськ вже не розглядають якби як безпечну базу для власного Чорноморського флоту. Все ж таки, коли...
Ну, з якогось боку так, це приємно, що вони збираються таки звалити з Севастополя, принаймні.
Це означає, ну, не тільки Севастополя, вони за Новоросійськ вже переживають. Ну, тобто, знаєте, коли, от, знаєте, це от приклад того, як Україна, коли сама береться за вирішення питань власної безпеки, як швидко все міняється. Зерновий коридор раптом відкривається. А все чому? Тому що взялися, сконцентрували ресурс, наклепала СБУ, наклепала цих дронів надводних, так, які зараз там знищують танкери, знищують їхні кораблі. А от як пан Малюк ніжно назвав їх сі-бейби, тобто морський малюк, там, да, які в Кримський міст залітають і так далі.
Угу.
І ми бачимо, наскільки безпека в Чорному морі і навколо Криму різко покращилась. Так? Дивіться, нам навіть Ердоган тепер не потрібен, який нас продає, коли потрібно, оптом і в роздріб зі своїм дисконтом, точніше, зі своєю комісією. От зерновий коридор вже запрацював фактично без Росії, ну і теоретично без Туреччини. Але стосовно Грузії, дивіться, у Грузії в дійсності як є як об'єктивні фактори, так і суб'єктивні фактори. Ми не повинні це розглядати в такій моделі. Об'єктивні фактори полягають, що взагалі грузинське керівництво побоюється, що вони побоюються нового вторгнення з боку Грузії, ой, з боку, вибачте, в Грузію, з боку Росії, і вони не впевнені, що їх хтось буде захищати.
Росії.
І тому вони, ну, теж проводять таку політику, давайте не будемо сваритися. Це такий об'єктивний фактор, тому що в дійсності, а хто буде єдиною силою, яка може теоретично заступитися на Кавказі за Грузію, це може бути Туреччина. А чи буде вона це робити? Тому що все ж таки Азербайджан для Туреччини, як їх союзник, все ж таки близька держава, так і за релігією, і це і близькі народи, і так далі. А от Грузія, там велике питання. І тому це об'єктивний фактор. Ми повинні це теж враховувати завжди в таких, коли ми обговорюємо Грузію. Вони розуміють, що якщо росіяни підуть навіть такими силами, які є, ну хто буде їх захищати? Ну не Вірменія ж, так? А суб'єктивний – це в дійсності, що там є от еліти, які орієнтуються на Іванішвілі, це колишній мільярдер російський, хоча який там колишній, я думаю, що таке він і є. І, звичайно, що вони будуть торпедувати будь-які прояви, навіть такі от формальні навіть протести, тому що вони розуміють, що це ні до чого не призведе, навіть такі формальні протести. Тому ситуація з Грузією так. Ну, дивіться, я завжди ми повинні більше концентруватися на тому, щоб ми самі ставали сильнішими. І тоді до нас будуть тяжити країни. Тобто самі виробляти зброю якомога більше, масштабово брати безпеку у власні руки, сконцентруватися, нація повинна сконцентруватися на тому, щоб у нас в першу чергу держава інвестувала в ВПК і масштабувала виробництво. Ну і, знаєте, я от читаю вчора нову заяву КБ Луча, який говорить, що їм знову прийшла Держаудитслужба, втретє вимагайте.
Да, втретє їх вирішила кошмарити Держаудитслужба.
Так, ну ви реально ви знущаєтесь? Ну, інших слів у мене немає. Там що, пан Шмигаль нарешті прокинутись не можете? Ви ж повинні розуміти, що висновок Держаудитслужби, він базується на протиріччях між двома постановами уряду, навіть не законах, так? Між двома постановами уряду.
Ну так, і ця катавасія, пробачте, триває вже достатньо довго. Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.